Вітаю, і з вами програма «Київщина спортивна». Сьогодні говоримо про матчі обласної першості, Кубку області та перший випуск у школі молодого арбітра. Одним із найбільш інтригуючих протистоянь одинадцятого туру обласного чемпіонату, як і прогнозувалося, був матч Путрівка-Хілд Любомир. Але питання залишилися і після фінального свистка. Які саме, про це далі. Ці команди зустрічаються на футбольному полі, звісно, не вперше. Тож гру вони одразу почали із атакувальних дій, особливо не вишукуючи слабинок одне у одного. Та й тих самих слабинок спочатку майже не було помітно. Непогану техніку демонстрували і господарі, і гості, але уже зовсім скоро ініціатива перейшла до футболістів Хілда.
Ну, честно, я ожидал лучшего от соперника. Как-то так они сегодня не бегали по полю. То есть такого не было. У них даже практически моментов не было. У нас в первом тайме сколько было? Четыре, где-то около четырех моментов. У них практически ничего не создали в первом тайме. Ну, во втором, во втором момент у них, ну, там единственный выход был, я там провалился. А так вообще ничего не создали.
Індивідуальна майстерність путрівчан була на рівні, а от між собою футболісти не завжди знаходили порозуміння. Любомирці користувалися такими помилками суперників і мали не одну нагоду забити. Але то вдалі комбінації не виходило догравати до кінця, а то голкіпер господарів Василь Скибенко надійно захищав свої ворота. Отож перші сорок п'ять хвилин минули без забитих м'ячів та за впевненої переваги гостей, котрі вперто нав'язували свою гру путрівчанам. У Малій Салтанівці, де й проходила гра, команду із Путрівки добре знають. Тож місцеві вболівальники взялися прогнозувати, яким буде другий тайм. Говорили про те, що по перерві господарі зберуться із силами, продемонструють спортивну злість і перехоплять ініціативу. Тим більше, що команда награна, ніби згуртована, а в її основі досвідчені Пустовій, Трачковський, Ляхвий, Цеховський та інші. У складі ж Хілда поряд із такими ж досвідченими є й молоді гравці, які тільки-но вливаються у колектив. Та на практиці картина вималювалась інша. Розпочалась друга сорокап'ятихвилинка і справді з більш упевненої та жорсткої гри господарів. Та цього запалу їм вистачило ненадовго. Чомусь путрівчани виглядали якось стомлено і нервово. Далеко не у всіх епізодах знаходили порозуміння між собою, гра не завжди була збалансованою. Принаймні, так видалося у цьому матчі. Чому? Привід для роздумів. Адже у чемпіонаті України перше коло Путрівка завершила на другому місці у групі, а за кілька тижнів планувала вийти на пік форми.
Ну, результати двох останніх матчів підтверджують те, що ми не те, що виходимо на пік форми, а ми валимося в яму, і де зупинка, у всякому разі, мені поки невідомо. Це питання буде адресовано до тренерського штабу, дуже кваліфікованого, дуже фахового. А те, що відбувається, В сьогоднішній грі те, що відбувалося в Вишгороді, абсолютно незрозуміло. І ну, той потенціал команди, який він є, це, це зовсім не те, що ми повинні мати. Я в плані результату.
Звичайно, у кожної команди бувають невдалі періоди, та вболівальники хочуть бачити перемоги і красиву гру, тим більше знаючи, що петрівчанам це під силу. Але й надмірно критикувати останніх теж не слід, адже у одинадцятому турі суперником у них була команда, яка вміє і може контролювати і гру, і емоції. Щоправда, з приводу останнього виникали питання, та все ж це не стало на заваді яскравих, особливо флангових проходів ставищан і гострих моментів. Старання гостей не були марними. У одній із атак Фаненко опинився у потрібному місці і скоригував траєкторію польоту м'яча прямо у ворота петрівчан. Далі любомирцям слід було будь-що втримати цю перевагу, але то було завдання мінімум. Ставищани прагнули зробити рахунок іще переконливішим і знову ж таки мали для цього не одну нагоду. Чим менше часу залишалось до фінального свистка, тим більше зусиль докладали петрівчани, аби принаймні відігратися. Їм таки вдалося змусити суперників нервувати, але не більше того. Втрата трьох очок для Хілда не дозволена розкіш. І у потрібні моменти ставищани оборонялися мало не всією командою, підстраховували один одного. І спільними зусиллями та злагодженими діями здобули таку важливу перемогу.
Не знаю, у нас коллектив хороший, мне нравится коллектив наш, игроки все друг за друга, там если кто-то ошибся, у нас и люди не кричат друг на друга, а подсказывают, как бы, и все ребята, то есть, ну, нормально, все друг друга понимают.
І Ставище завжди мобільна, добре фізично підготовлена команда. Молодий тренер без, без, без міжнародних дипломів, ну, в порівнянні з нашими тренерами. Працює з командою, команда його, його розуміє, я так думаю, що команда його розуміє, люди розуміють один одного, вони мають якусь спільну мету, не тільки отримувати заробітну платню і преміальні, а є якась ідея в команді. Значить, на жаль, я в своїй команді сьогодні, в цьому році цього не, не помітив.
Тож ці три очки у активи Хілда цілком закономірні і заслужені. Спостерігати за ставищанами приємно і під час матчу, і після фінального свистка, адже й тоді вони залишаються справжньою командою. Путрівчанам же хочеться сказати – зберіться, ми чекаємо від вас вашої гри. Ще один матч одинадцятого туру відбувся у Яготині, де футболісти місцевої команди приймали гостей із Бучі. Перш за все мушу констатувати той факт, що на обласному рівні яготинці не з'являлись довгих сім років. Чому, пояснює головний тренер команди Микола Басанець.
В зв'язку з різними, так сказати, фінансовими труднощами, державними перипетіями, змінами влади, то в нас на Яготинщині було запущено футбол, і сім років Яготин не приймав участі в обласних змаганнях високого рівня.
У нас проходив тільки чемпіонат району. Зараз перший рік у нас сформована команда. Команда сформована із всіх жителів Яготинщини. У нас приїжджих немає. Всі грають Яготин, Яготинський район.
Із перших хвилин матчу господарі змусили гостей неабияк похвилюватися. Спочатку штрафний, що мало не призвів до взяття воріт, і тільки завдяки Дмитру Безп'ятчуку цього не відбулося. Потім стрімка атака одного із нападаючих змусили бучан зібратися. Сині почали діяти холоднокровніше, взяли гру під повний контроль і на дев'ятій хвилині відкрили рахунок. Відзначилися у цьому моменті Тітов, Коновалов, Руженцев і Петрук, який поставив фінальну крапку у атаці. Забивши, гості не зупинилися, навпаки, підбадьорені успіхом, раз у раз атакували ворота господарів, примушуючи останніх захищатися із усіх сил. Але яготинці в боргу не залишалися, їх контратаки змушували нервувати і воротаря бучан, і гравців, і тренерський склад. Забий білі хоч один гол, невідомо чим би закінчився поєдинок. Адже команди на кшталт Ф К «Яготин» у домашніх матчах завжди викладаються повністю, незважаючи на досвід і ранг суперника. Гості досить вдало захищалися, і удари, що досягали воріт Дмитра Безп'ятчука, уміло парирувалися останнім. До кінця першого тайму рахунок не змінився. На другий тайм Віктор Удалов дещо змінив склад бучан. У воротах з'явився Євген Радченко, а в захисті Віктор Бакуменко, ланку ж нападу підсилили Беко і Джапарідзе. Свіжі сили внесли корективи у гру. Гості раз по раз відтісняли господарів до власних воріт, не даючи останнім змоги створити бодай одну вдалу контратаку. Але футболісти з Яготина запекло опиралися, час від часу переходили на половину поля суперника і навіть били в сторону воріт. Вдруге гості змогли забити лише у середині другого тайму, дальнім ударом вразивши ворота Павла Терещенка, який, певно, не очікував такого перебігу подій. За рахунку два нуль матч закінчився. Бучани повезли додому перемогу, а футболісти Яготина набули досвіду, який їм так необхідний. Тим більше, що задача яготинців на цей сезон – навчитися у сильніших і переймати у них все найкраще.
Перший рік у нас буде е, набирання опиту. Все, що найкраще є в кращих командах, дивитися, брати з них. І на другий сезон будемо ставити вже задачі більш, ну, як вам сказати, більш конкретніші. В п'ятерку, в десятку там війти.
Додамо, що організації проведення футбольних матчів яготинцям також треба повчитися, адже її рівень був вкрай незадовільний.
Можна сказати, що незадовільно. По тій простій причині, що не було ні служби відповідної безпеки громадського порядку, не було ні, скажімо так, відповідних лікарських застережень, які б на, ну, на непередбачений випадок могли б знадобитися. Не було залучено дітей, які б подавали б м'ячі.
Глядачі стояли де хотіли, як хотіли. І хто що хотів, то й викрикував, не звертаючи увагу на те, чи це толерантно, чи культурно. Чи... Тобто обов'язково повинні бути якісь заходи для того, щоб під... підтримувався загальний і культурний порядок.
Безпосередньо до самої гри у інспектора зауважень не виникло. Навпаки, Павло Дуніхін залишився задоволений матчем.
Що стосується самої гри, то я можу сказати, що вона пройшла на досить таки непоганому рівні. Команди були достойні суперники між собою і гідні представляти вищу лігу області. Але так трапилося, що все-таки Буча більш кваліфікована команда і має непогані задатки для того, щоб непогано виступити в цьому сезоні.
Отже, матчі одинадцятого туру закінчилися з такими рахунками. Арсенал Динамо нуль два, Рубін Колос нуль два, Путрівка Хілд Любомир нуль один, Податковий університет Дінас нуль три, Бородянка Лідер два три, Інтеграл Моноліт п'ять один, Логро Чайка один чотири, Яготин Буча нуль два. Лідирує у чемпіонаті футбольний клуб Буча, маючи у активі тридцять очок. На чотири бали відстає від лідера Петропавлівська Чайка, на п'ять Вишгородський Дінас та Інтеграл із Синяви Рокитнянського району. П'яту сходинку турнірної таблиці посідає Ставищанський Хілд Любомир, шосту футбольний клуб Динамо із Фастова. Путрівка, програвши удома, залишається на сьомій сходинці, а на восьму піднімається Колос з Музич. Футбольний клуб Бородянка навпаки втрачає позиції і займає дев'яту сходинку. Далі розташувалися Арсенал, Яготин, Логро та Моноліт відповідно. І останні сходинки ділять між собою Рубін, Лідер та Податковий університет.
Відбулися матчі однієї восьмої фіналу Кубка Київської області. Про деякі із них наступний сюжет.
Вдруге за два тижні зустрілися Васильківський Логро та футбольний клуб Буча. Перша зустріч відбулася четвертого червня в рамках чемпіонату Київської області. І ось жеребкування знову звело команди у одній восьмій Кубку області. Нагадаємо, що перша зустріч закінчилася впевненою перемогою бучан з рахунком чотири один. Тоді молода команда з Василькова справила досить приємне враження, особливо у першому таймі, але цього разу щось заважало городянам зіграти так, як два тижні тому. Хоч прагнення перемогти і було, але, мабуть, одного прагнення недостатньо.
Команда э, Василькова сыграла послабее, чем она играла у нас в чемпионате. Не могу сказать, чем это вызвано, но, в принципе, э, слабее отыграли.
Тренерський штаб бучан, незважаючи на непередбачуваність суперника, випустив на поле у першому таймі досить незвичний склад.
Из основного состава сразу заменили пять игроков и дали поиграть резервным игрокам, которые обычно выходят на пятнадцать-двадцать минут.
Но, естественно, старание этих игроков привело к результату в первой половине три ноль. И еще и по игре переиграли полностью. Значит.
Дійсно, молодь здобула більш ніж переконливу перемогу. З перших хвилин матчу, взявши круглого під повний контроль, гості постійно тримали в напруженні захист та кіпера господарів. Останні ж, хоч і контратакували, один раз навіть гостро, та закінчувалися ці випади нічим. А бучани на одинадцятій хвилині примусили голкіпера васильківців виймати м'яч з воріт. Кутовий удар, що виконав В'ячеслав Руженцев, майстерно завершив Олександр Петрук. Далі гра точилася переважно у центрі поля та біля воріт Олександра Тищенка. Гості мали багато можливостей для взяття воріт, та круглий уперто не хотів туди залітати. Другий гол вдалося забити лише за десять хвилин. Відзначився Дмитро Мануйленко, асистували йому Дорофєєв та Петрук. Третій і останній гол у поєдинку було забито на тридцять першій хвилині. Андрій Мар'євич підхопив круглого майже у центрі поля і, підійшовши до воріт метрів на тридцять-тридцять п'ять, поклав його точно у дев'ятку. Голкіпер васильківців був безсилий у цій ситуації. У другому таймі на поле вийшли гравці основного складу бучан, але щось завадило їм зіграти на повну силу, як вони можуть.
Во втором тайме вышли игроки основного состава, и, к сожалению, игра потеряла тот рисунок, который был в первом тайме. Желание меньше было, и э, соперник имел пару моментов э, для того, чтобы сократить разрыв в счете, но, э, естественно, до логического конца довели класс и мастерство игроков э, все-таки сказывается.
Та незважаючи на це, футбольний клуб «Буча» у одній четвертій фіналу і через місяць визначатимуться півфіналісти. Ще хочемо зауважити, що і у гравців, і у вболівальників було дуже багато нарікань на роботу арбітрів. Звісно, нарікання у останніх є завжди, та цього разу вони мали підґрунтя. Відеоматеріал матчу буде передано у комітет арбітрів для детального аналізу. У Броварах матч однієї восьмої фіналу між місцевим Укртранссервісом та Інтегралом став справжнім футбольним святом. Біля півтисячі вболівальників, чималий фан-сектор, святковий настрій оточуючих, що ще потрібно для того, щоб виграти. Проте у гості в Бровари приїхала непроста команда. Протягом дев'яти турів рокітнянські футболісти посідали першу сходинку обласного чемпіонату і до цієї пори вважаються фаворитами вищеназваних перегонів. Тож поєдинок очікувався непростий.
Броварчани за такої підтримки не мали права програвати. Інтеграл же, зважаючи на свій статус, не міг поїхати додому з поразкою. Але переграти господарів поля, ентузіазм яких зашкалював, гості не змогли. Сині дружно захищали свої ворота, не даючи червоним закінчувати розпочаті комбінації, і вистрілювали стрімкими контратаками, примушуючи неабияк нервувати захист на чолі з Юрієм Яковчуком. Весь перший тайм, як власне і майже весь другий, не було забито жодного м'яча. Першими на вісімдесят четвертій хвилині забили броварчани, зірвавши овації трибун. Відзначився Вадим Пашук. Але, як уже говорилося, «Інтеграл» не та команда, яку можна так просто переграти, і гості довели це. На вісімдесят восьмій хвилині Олексій Агафонов зрівнює рахунок. А за декілька хвилин лунає фінальний свісток. Тож долю матчу мала вирішити лотерея. Першими пенальті пробивали господарі. Сильний влучний удар, Юрій Яковчук безсилий, рахунок один нуль. Сергій Шевченко відповідає на цей випад один один. Далі броварчани виходять вперед два один. Зрівняти рахунок гостям не вдається, на висоті Віталій Власюк. Господарі ж не хіблять, рахунок стає три один. А Віталій Власюк знову переграє пенальтистів «Інтеграла». Черговий удар броварчан, і у гостей з'являється надія, гравець Укртранссервісу схибив. Червоні скорочують розрив три два. Але сині забивають теж, рахунок чотири два, перемога броварчан, і вони виходять до чвертьфіналу Кубку Київської області.
чотирнадцятого червня у Київській обласній федерації футболу вітали перших випускників школи арбітрів. Молоді футбольні судді отримали відповідні сертифікати та напутні слова від своїх наставників. Зокрема, голова федерації Олександр Тютюн відзначив, що спроби створення такої школи були і раніше, проте не мали успіху. І лише минулого року школа таки розпочала свою роботу, а зараз уже зареєстрована юридично. Не випадкова і її назва імені Качера, адже Ігор Олексійович був фундатором школи. Під його керівництвом виховувався не один арбітр та асистент арбітрів ФІФА, арбітри всесоюзної категорії. Звертаючись до випускників арбітрів, Олександр Тютюн побажав їм, окрім іншого, ще й витривалості, Адже арбітраж – далеко не проста справа. Голова комітету арбітрів Київської обласної федерації футболу Влад Тіпанов, що був серед ініціаторів створення школи, зазначив, ця перша зміна молодих арбітрів свідчить про вдалий початок такої важливої справи. Те, що сталося уперше, запам'ятовується найбільше, тож можемо впевнено сказати, що перші випускники школи неодмінно війдуть в історію футболу Київщини і не тільки. Заняття у школі арбітрів проводились щотижня протягом восьми місяців. Директор школи Сергій Скріпак розповів, що увесь цей час працювалося із приємністю, адже аудиторія сприймала інформацію із цікавістю та виявляла бажання вчитися. Отримавши сертифікати, молоді рефері стали повноправними членами комітету арбітрів обласної федерації. Отож, для першого випуску школи арбітрів пролунав фінальний свисток. Одночасно він став і стартовим у подальшому житті молодих суддів, їх нових досягнень. Наостанок до випускників звернувся фундатор школи Ігор Качар. Із огляду на власний досвід Ігор Олексійович порадив їм особливу увагу приділяти фізичній формі, загартовувати і фізичну силу, і силу волі та характеру, не боятися помилок та рухатися виключно вперед. Ми приєднуємося до усіх вітань. Бажаємо молодим арбітрам витримки та кар'єрного зростання. На сьогодні це поки що все. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!